Запашок скандальної справи про Кременовську долетів уже аж до Америки. Чому цю небезпечну жінку має знати вся Україна, розповім трохи згодом. Але відразу скажу: інформація не для людей зі слабкими нервами. Почнемо з хорошої новини. Зовсім нещодавно у Вашингтоні відбувся міжнародний форум, на якому Україну було відзначено як країну, що демонструє високий рівень свободи до віросповідання навіть в умовах війни. Чому це важливо? Тому що без такої свободи немає демократії, а країна перетворюється на четвертий рейх. Як це сталося в Росії. Прямо зараз там жорстоко придушується будь-яке інакомислення, а батюшки освячують зброю і називають геноцид проти нас, українців, священною війною. Інакше, як повним піздіцом, це не називеш. Як вам таке?
Уничтожать без всякого сомнения. Только ветхозаветная этика, и они только этот язык только они и понимают.
Освящается орудие сие во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Финальным аккордом, который указывает на конечную цель ряда подобных заявлений, является заявление еще одного лидера РАЦИРС, протоиерея Александра Новопашина, в котором он назвал украинцев людоедами.
Для меня все они людоеды. Назвал я их так, потому что такими их увидел. Эти нелюди льют человеческую кровь, кровь детей и женщин, нашу кровь, пожирают жизни людей, питаются страданиями. Так кто же они? Людоеды. И все, кто совершал эти теракты на нашей земле, перечисленные выше и которых я не назвал, людоеды. А людоедов бесполезно загонять в клетку. Они все равно останутся людоедами, хоть держи их там всю жизнь. Поэтому людоедов надо уничтожать.
И это прямые слова главарей РАЦИРСа, Фекриса и их пособников, которые содержат в себе проявление ксенофобии, розжиг межнациональной, межрелигиозной ненависти и подстрекательство к лишению жизни людей по их национальному и религиозному признаку. Так же, как во времена Гитлера нацисты по наущению антикультистов того времени заклеймили нацию евреев не людьми, так в наши дни современные антикультисты, клеймя сектой украинцев, фактически призывают к уничтожению целой нации, то есть к геноциду. И это не случайность, а целенаправленные действия.
Пекельна і вкрай небезпечна структура РАЦИРС стоїть біля витоків пропаганди про священну війну. Ви бачили зараз тільки малу частину маячні, через яку і донині гинуть наші хлопці. Лідер РАЦИРС Олександр Дворкін. Офіційно борець з сектами, а реально маньяк з кучею довідок з психіатричної лікарні. Копрофіл і педофіл. Ще й наступник нацистських методів. Уся ця бурхлива суміш робить його навіть небезпечнішим за Гітлера. Копрофіл, щоб було зрозуміло, хто це, це той, хто збуджується від поїдання фекалій свого партнера і від того, коли поїдають його фекалії. Жах який.
Больной человек, шизоид.
Хто не вірить, гляньте ось це відео.
А знаєте, хто рупор Дворкіна в Україні? Колишня догхантерка Ірина Кременовська. Ця мадам починала з цькування собак, а закінчила як зрадниця України, агент кремлівської мережі. Що їй так гавніцо припало до смаку, да? І цікаво, він їй як лайно в консервах пересилає, чи як? Цитую статтю. У Вашингтоні зазначили, що Кременовська фігурує в інформаційно-підривних кампаніях, спрямованих на розхитування релігійної незалежності країни. Діяльність таких осіб учасники форуму назвали серйозною загрозою національній безпеці та демократії. Хоча на неї вже відкрили кримінальну справу. На неї та її спільника за статтею 161. Але дивно, вона вже давним-давно мала би сидіти по 111 за держзраду. То чому ж вона досі не сидить? Гарне запитання. На нього відповідає сам спільник Кременовської Святогор. Не жартуйте, хлопці, якщо не зрозуміли, хто за нами стоїть і під ким працюємо. Цитую. Да, я б на його місці так не хвалилася. Якось тхне дурнувато від такої криші. От тепер цікаво, хто в Україні заступиться за ось цих двох, у кого лайно замість зірочок на погонах.